Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Ось такий у мене зараз помічничок зі мною. Оце перед денним сном обов'язково йому треба привести його в сарай до му. Да, Бодь, як коровка робить? Бодь. Як коровка робить? Як? Отак, да? Отак, ти радий тут, да? Це твої. <laughs> Ну, такий помічничок підростає. Ну, що у нас нового? Бірки в ушах. <laughs> В ушах бірки. Отакі, отакі обновки у нас. Отакі у нас обновочки. <laughs> Да, білочка? Да, білочка. Отака ти білочка. Така ти білюшечка. Така ти, така ти скажена моя дівчинка. Та вже не скажена, вже спокійна. Як тільки антибрик купив, так вона вже спокійно доїться. Спокійно, спокійно стала. А що скажи мене, запускати скоро. Тому я і спокійна. Да, Бодя? Зробив стілець Боді, щоб не важко було <laughs> стояти. І ото вже годину, мабуть, капашиться отут в сінці. Так, ти не, не впади тут мені. Опа. Опа, сиди. Сиди на своєму стільці. <laughs> Оце вправляюся, він тут сидить, ото копашиться в сінці. Заняття. Заняття таке гарне йому. Так, що у нас тут ці мадами? А? Так, зерно з'їла мадам? З'їла теж з бірками. Теж чекаю паспорти на днях. Мені повернуть, заповнені вже. Так що, отак от. Позаповнюють усе. І будете ви з документами. Так, так, з документами будете. Отакі, мали. Що там, дертичка є? То є жрера, як не в себе зараз. Ну, то же ж. Так що якось так. Ну, такої макухи підкупив. Непогано пахуче. Трошки запас зробив. Це мені жіночка кілограм двадцять привезла в обмін на молоко. <laughs> Для себе на масло. Били для себе масло. І оце у неї є така. По шість гривень порахувала мені. Ну, а так я беру її переважно по сім. Ну, є ціна і п'ять. Ну, це треба, як уже прицеп роздобуду. Уже куплю собі прицеп. Треба їхати так, щоб об'ємом таритись, тому що Невигідно ж мотатися за, за, за два, один-два мішка. Треба так закупити з півтони, щоб годувати довше. Тому якось так. Так, і дивіться, яка обновка у моїх корівок. Які в мене вони з прикрасами. <laughs> Уже як на фермі прям. Був ветлікар, привозив і брав аналізи. Зробили мені вже паспорти на них нові, тепер вони на мене. Взяли кров на аналіз. І оце чекаю результат. Щоб уже будуть у мене паспорти, як уже всі дані запишуть. Ну і заодно на теличок теж. Теж взяли кров. І у красуньки, ласуньки, ласуньки, красотуньки. І у липки маленької теж. Теж взяли кров на аналіз. Ну, їй тільки не кололи від сибірської язви. Сибірку не кололи малій. А так сибірку вкололи ласуньки, ну і, кор- і коровам. Взяли кров на лейкоз, бруцельоз. Бірки, паспорти на всіх. Так що будуть у мене <laughs> з документами. Ну, я люблю, щоб все було так, як треба. Хай будуть документи, не так воно дорого коштує. Один паспорт шістдесят дві гривні. А аналізи все одно треба робити, тому ну що. За всіх я віддав тисячу. Тисяча за всіх. Це паспорти. Ні, якщо разом з паспортами, то ще шістдесят дві гривни помножити на п'ять треба за кожну. А ще триста п'ятдесят. тисяча триста п'ятдесят. Тисячу це аналізи. Те, що ветлікар приїжджав, поставив бірки, взяв кров, вколов е- від бруцельозу. Якось так. І, ну що, теличці наша вже підросла. Уже водичку. Оце перший раз сьогодні. Яке у нас число сьогодні? Сьогодні у нас одинадцяте лютого. І оце я перший раз їй дав чистої води. <laughs> Ні, ну я так трошки, потрошку підливав у сироватку, молоко, коли оце зранку ввечері е, додоюю з апарату, там з пів літри молока і водою, води додаю до чотирьох, чотири літри десь, ну, разом з тим грамою молока. І вона оце п'є. А так сироватка переважно. Переважно сироватка, сироватка, сироватка зранку.
Сироватка в обід і ввечері. Сироватка залишається, коли ми її небагато переробки робимо, але все одно сироватка залишається. Тому пила, можна сказати, <laughs> молоко та сироватку. Ну, молока мало, а вже сироватку переважно. Ну нічого, водичка, водичка. Поносу немає. В принципі, нічого так. Від водички. Дерть їсть багатенько. От до двох кілограмів вже з'їдає. Ну, починаючи з другого місяця, вона почала їсти так інтенсивно. То так і кілограми їй вистачало, а це я бачу так до двох кіло з'їдає. І у нас там залишалось сухе молоко, так ото сухе молоко підмішую. Воно дитина не захотіла. Там ми дві банки великі розпочали. І я ото в дертичку зробив їй суміш таку. Кукуруза, пшеничка, макуха, солі додав, ну, живину, те, що є, кальцій. Ну і суміш дитячу молочну. Та й ото їсть на весь рот. Ото ковшик сипну зранку, вдень уже нема. Ото трошки ще підсиплю і ввечері ковшик сипну. Ну так, два кілограми, мабуть, і з'їла. Ну я і так більше двох кіло не даю, так приблизно до двох кіло. В принципі, і вистачає. Тому так от. Оце така тачечка на добу моїм коровкам та теляткам. Такі два тючка. Це вже згодовую. Отут вона у мене у кінці лежить. Це оці двісті тюків, що я купляв по вісімдесят гривень. Воно пирій зелений, такий пахучий. Сіно якісне. І тюки такі кіл... кілограм по двадцять. І оце зранку такий тючок. Потім вдень даю оце, що трошки гірше я купив сіно. Його, ну, його переважно телятам даю. Ну і коровам даю його. Не падай. І коровам його даю удень. А на ніч вже знову даю оце зелененьке. Оце зелене даю. І, в принципі, отак от. Економно. Ну, це у мене так економно, тому що зернових я гарно даю. Я даю з запасом зернові, і макуху даю добре, і вітаміни, і все даю. Ну, якби гарна годівля по зерновим, по концентратам. Тому сіна, в принципі, розход не дуже великий. А так, якщо зернових давати менше, то сіна треба більше. Тому у мене так. Так, зерно у нас в такому прицепчику.
Було три з половиною тони. Зараз, я думаю, що менше половини залишилось. Така невелика кучка. Ну, а як закінчиться, то будемо брати тут в сусідньому населеному пункті. Та десь кілометрів, може сім, може п'ять, може п'ять кілометрів, може сім. Е- Млин і муку роблять. І оце отрубі, ну хто як називає, висівки. Ну, гарні отрубі з мучкою, пшеничні. Коштували п'ятдесят гривень мішок, по-моєму, двадцять п'ять кілограм. Зараз, мабуть, шістдесят. Ну, якщо не подорожчали. Треба узнавати. Так що отак. Ну так, ми любимо кицяню. І вона з нами теж вправлятись ходить регулярно. Да, як киця робить, бодь, як киця. Мяу, да, як киця робить. Мяу. Так що підписуйтесь на нас, на наш канал, ставте лайки, хвостики вверх, клацайте на колокольчик, на дзвіночок. Все буде Україна. Дякуємо нашим захисникам за світло, за тишу, за мирне небо. Тримаємося, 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 тримаємося. Дуже важкі дні йдуть. Річниця війни. Але треба рухатись далі. Кожен на своїх позиціях. Кожен щось робить. Потрошку, потрошку. Витримаємо. Подолаємо заради наших діточок. Заради майбутнього. Так, дівчатка. Дуже-дуже чекаємо на перемогу. Заїжджав вчора друг, який там зараз їздить, допомагає, ну, воює, так сказати. Важко, дуже важко, лізуть, але нічого. Тримаємося, тримаємося і тримаємося. Всім миру, добра, всього найкращого. Тільки-тільки усього найкращого. Щоб траплялося з вами тільки хороше, тільки добре і нічого, нічого злого, нічого негативу ніякого не траплялося. А ми будемо далі працювати і рухатись далі. Дякую всім за перегляди. Дякую всім за коментарі. Пишіть. Залюбки всім відповім. Дуже всім дякую. Побачимось.